Ну, по-перше, почну з того, що дійсно ворог продовжує обстрілювати наші населені пункти. Сьогодні шість районів, сім фактично населених, тобто пунктів були під ударами. Ворог F P V-дроном поцілив у цивільний автомобіль на Вовчанському напрямку. Там два чоловіки отримали поранення, стан їх середньої тяжкості, і дитина шістнадцяти років, хлопчику вкрай важкому стані. Ворог так само продовжує, всі ці населені пункти знаходяться фактично або на прикордонні, або ті, що межують із лінією відповідно бойового зіткнення, окрім Лозівського району, це, так би мовити, тилова громада, однак ворог все одно наносить удари і по логістиці, і знову ж таки по енергетичних об'єктах. Ось кілька хвилин тому був черговий удар. Ну і, звичайно, Харківщина продовжує відновлюватися від масованого удару по енергогенеруючим, по теплогенеруючим фактично підприємствам. Наразі ситуація повністю стабілізована. Так, у нас діють графіки відключення електроенергії, тому що у загальнонаціональній мережі є відповідний дефіцит з електроенергією. Поряд із цим наразі теплогенеруючі підприємства так само продовжують роботи з відновлення. Плюс ті населені пункти, які безпосередньо отримували теплоносії із тих підприємств, які пошкоджені, так само продовжують, скажімо так, запускати альтернативні джерела з опалення. Тому ситуація наразі повністю контрольована.